Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні приготую смачний десерт, простий у приготуванні. І також планую поприбирати в холодильнику. Давно я його не мила. Як приїхала, то тільки протерла полиці. Ну а я вже 1,5 до 2 скоро буде місяців як вдома, тому він такий уже замастився, полиці брудні стали. Ну і на дверцятах теж все потрібно повимивати. І також ще ж покажу свою побутову хімію, що там в мене позалишалось. Отже, почала я із десерту. У мене горіхи, мигдаль, можна брати горіхи, можна ні. Взагалі я от, знаєте, нічого не важила, не міряла, ось так приблизно взяла жменю горіхів. Можна будь-які горіхи брати, в мене був мигдаль, то я взяла мигдаль. Перемолола їх, можна просто порізати мілко або чимось потовкти. От, також желатин беру, десь приблизно 20 грам. Ну, у мене, напевно, було трішки менше, ніж 20. От, і залила водою, нехай настоюється. Тим часом у мене півлітра сметани, у мене домашня сметана. Додаю стакан цукру, ванільний цукор для гарного ароматного запаху і буду взбивати. Взбиваю до того, щоб воно стало густим. Я також ще із-за того, що мені здалося, що мало в мене желатину, то я ще згущувач сметани трішки додала. Отут вже в відео не показала, додала і перемішала, бо все-таки не дуже була впевнена в кількості желатину. От, залишила стояти сметану взбиту і взяла, використала один банан, він такий доволі спілий. Ну, взагалі можна, знаєте, і спілий, не дуже спілий. Просто взяла банан, ну, хоча можна будь-які фрукти. Я ще раз хочу сказати, що я брала те, що в мене є. В мене був банан, було печиво, звичайне таке галетне, бо Діма періодами то їсть, то не їсть, то я вже думаю, використаю печиво. Хоча я взяла так багатенько, думала, що використаю, але ні. Вже в приготуванні в процесі побачила, що багато. Ну нічого, залишилося, сама потім доїм із чаєм, бо він точно не захоче поломане таке. От, ламаю на такі невеликі куски, можна теж було взбити, ну, щоб були куски, але думаю, що мука вийшла. І після цього, як желатин уже настоявся, розтопила я його в мікрохвильовці і додаю в сметану. І використала я каструлю У мене каструля на 2 літри, хоча я планувала в миску брати, але так подивилась багато сметани, то вже, думаю, каструлю використаю. Теж намучилася я з цією плівкою, якось так незручно, не знаю, можливо, потрібно буде форму якусь купити, таку от продається кругла для запікання, де збоку знімається бічна стіна, скажімо так, от, то потрібно буде, можливо, придбати. От, ну, вже таким чином немає, то застелила плівку і буду виливати в каструлю шарами поступово. Також використала полуницю. У мене було варення полуничне, то полуничку зцідила сік, щоб не було зайвої вологи. І викладаю на низ, для того, щоб коли переверну потім був гарний вигляд. Покриваю полуницю сметаною. І так буду шарами викладати печиво, знов заллю, банан, знов заллю і горіхи. Ну і так всі шари поступово, поки буде вистачати сметани. І після цього, як зробила, трішки рухаю, щоб на місце все стало, і ставлю в холодильник. Я поставила на ніч і на другий день вже вам показую результат, який вийшов. Трішки не вгадала з тарілкою, тому взяла більшу. От, і перевертаю.
І ось такий, як я кажу, хлібець <laughs> вийшов у мене. Ну, не знаю, як на вигляд він, але дуже смачно. Все-таки сметана взбита із фруктами, з печивом, з цукром. Це все то смакувало гарно. Звичайно, якби форма була, можливо, краще було б це на вигляд. Но саме головне, що смачно вийшло і доволі так гарно в розрізі не виглядало. Зараз ви побачите. Тому, якщо у вас є можливість приготувати, то готуйте та смакуйте. Дійсно дуже смачно. Ну і вже пізніше я приступила до холодильника, це вже в мене був навіть вечір, тому що з дитиною не завжди встигнеш все, що хочеться зробити. От, почала вже виймати все з холодильника. Багато чого, скажімо, в холодильнику. Інколи буває таке, що положу десь на полицю і воно так засунеться трохи далі, то можна і забутися. От. То час від часу треба не те, що там переглядати, а добре подивитися. От, мию полиці за допомогою засобу для посуду. Я вже не несла їх у ванну, ці полиці, не знаю. Зазвичай я у ванні їх мию, там ніби зручніше, більше місця, бо тут важко розвернутися з цими полицями. Але я вже так не несла, тут потихеньку ганчірочкою змивала, ну і ставила вже, щоб рідина, точніше вода стікла з них. Підстелила рушник, <clears throat> щоб на стільницю не бігла вода. От, і перемиваю всі полиці. З полицями потрібно бути обережними, бо можна так і побити. І вже приступила до самого холодильника. Теж за допомогою засобу для посуду на губку нанесла і протираю. У мене тут навіть вода трішки набігла, конденсат знизу, то прибираю. Все-таки, якщо я ложу овочі в нижній шухляді, а вони в мене лежать, то конденсат дуже так збирається, часто потрібно витирати. Все-таки овочі дихають. От, тому, да, потрібно частенько і застилати, наприклад, рушниками на цих полицях, щоб хоч якось <clears throat> цей конденсат вбирався. І вже протираю полиці ганчірочкою насухо і ставлю в холодильник. Таке заняття, знаєте, миття холодильника і важливе для того, ну, бо там же ж продукти зберігаються, і воно таке довге мені здалося, якось так я довго з ним <laughs> возилася, поки ті полиці перемила. Якось буває швидше, а це вечір, якраз мій Діма заснув, і я щось дуже довго з ним, з цим холодильником як цяцькалася, <laughs> як з дитиною малою. Овочі я вже тут повиймала з цих корзин. Мию самі корзини, бо теж було не застелено ніде нічим, то пісок теж позалишався. Витираю вже насухо паперовими рушниками і теж застелю їх. Я завжди застеляла, але приїхала, то так закинула, закинула і не було застелено. І в другому відсіку в мене тут цибуля і часник. Часник уже багато який поріс, я його хочу на город позакидати, <laughs> точніше посадити, хай росте, то щось може трішки виросте. І цибулю теж, яка поросла, відібрала. Напевно, теж або на підвіконник поставлю, щоб вона позеленіла і підросла, або теж в землю на город посаджу. А цибуля, яка більш-менш нормальна, залишила. Теж застилаю паперовий рушник і ці чубчики відрізаю, бо із-за того, що волога в холодильнику, то вже ці чубчики так нормально поросли. От. І вже часник теж, який хороший, залишила. І ззовні теж мию за допомогою губки, бо все-таки і готується, і десь щось миється, то краплинки є на холодильнику, видно, особливо там з іншої сторони я мила, то в мене там стоїть відро для сміття, то там так <laughs> нормально було. От, потрібно було помити. І показую вже, як в результаті в холодильнику все чисто поставлено більш-менш на своїх місцях. От, і приступила я до того, що в мене зверху на холодильнику, а в мене побутова хімія. Для того, щоб дитина не дісталася, то на висоті воно стоїть. Теж протираю холодильник, він такий ззовні, зверху брудний в пилюці, але проходжусь кілька разів і з брудного стає чисто. І також покажу, що в мене тут залишилося. Порошок це в мене в такому зберігається. Засіб для посуду один і другий. Я зараз дитячим користуюся, бо була в Діми алергія. Для вікон засіб Це рідке мило, крот в мене ще, ну я його занесла потім у ванну, під ванну поставила. Порошок для чищення, тут для меблів, для дерева трішки залишилось, для ванни, відбілювачі, точніше плямовиводчики, чи як там, губка, два мила, рідке мило там і пакети. Є великі, менші, бо я ще там думаю, на вулиці трохи поприбирати, то потрібні будуть великі пакети для сміття. От такі в мене залишки побутової хімії. Для плити вже не залишилось нічого, потрібно придбати. І ставлю вже знову на холодильник. На цьому все. Я вам дякую, що були зі мною. Ставте пальчик вгору, якщо вам сподобалось, пишіть коментар. А я вам дякую і кажу до побачення.